Хочу вам показати свою вреднючу хурму. Ось бачите, тут зробив прищепу брунічкою. І пройшло, мабуть, 2 місяці. І поки і вона в ріст не пішла. Хоч я бачу, що прижилась добре, зростання чудове. От. І поки не зрізав ось тут і ось тут, оце все звільнив їй і став доступ сонечка побільше до цієї брунічки, до тих пір вона не хотіла рости. А тепер, мабуть, вже надумала і тронулась у ріст. Ну, будемо надіятися, що буде. Я вже навіть і забув, що я сюди щепив. Мабуть, дар Софіївки, не пам'ятаю, що саме нащепив, бо прищеп було дуже багато в цьому році. І більш, напевно, половини із себе ось так от поводять. Чи це рік такий, чи щось інше, але так воно виходить у цьому році.